Ну, перш за все, з ен пе еф ви накопичуєте безпосередньо на свою пенсію. Ви не витратите ці кошти на якісь інші свої потреби. Тобто те, що ми говорили, це цільове накопичення. А по-друге, це гнучко. А, не потрібно прив'язуватись до якоїсь суми, можна її змінювати, підбирати під певний життєвий етап ту суму, яка комфортна. Періодичність також обирається. Тобто період накопичення, хтось може почати в двадцять, хтось може в тридцять, а хтось іще пізніше може почати накопичити. Тут є така присутня, м, е, специфіка цього продукту, як гнучкість. Крім того, на ринку близько п'ятдесяти інвестиційних фондів, можна обрати будь-який із них. Не обов'язково там прив'язуватись до одного, можна навіть декілька обрати фондів. А ще такою особливістю цього продукту є безпека. Чому безпека? Я би тут виділила два основні а, такі фактори. По-перше, це те, що недержавні пенсійні фонди не можуть збанкрутувати, це не передбачено законодавством. А по-друге, це те, що в законі є чіткі вимоги до того, куди і в яких пропорціях має вкладати фонд свої активи. Що це значить? Те, що ці всі кошти накопичені пенсіонерами майбутніми, так, вони інвестуються і вони не можуть стовідсотково бути вкладені в один актив. Тут є такий принцип диверсифікації, і саме це воно дає нам таку мінімізацію інвестиційних ризиків. Що ще б я додала сюди, це те, що в будь-який момент учасник може змінити фонд. То він може перейти з одного фонду в інший, якщо не подобається те, як, які результати демонструє фонд. Ну і, мабуть, остання така перевага цього продукту – це вигода. Оскільки кошти працюють, вони генерують інвестиційний дохід. Цей інвестиційний дохід має бути більший, ніж інфляція, тобто ми примножуємо кошти. Додатково варто сказати, що інвестиційний дохід, він нараховується і в період накопичення, і в період виплат. Тому тут така вигода в різні періоди, вона працює для тих, хто накопичує, і для тих, хто вже отримує виплати. Ну і останнє, це що варто також зазначити, те, що недержавні пенсійні фонди, вони підлягають податковій пільзі, тобто можна повертати вісімнадцять відсотків від внесених коштів. Це така податкова вигода.